До проведення Євро-2012 залишилось менше 100 днів, та підготовка не завершується. Про безпеку гравців і вболівальників Євро уже сьогодні дбають представники силових відомств України. А на крила військових льотчиків буде покладена відповідальність за безпечне небо над стадіонами України. Згідно з планом підготовки повітряних сил Збройних сил України у 2012 навчальному році цими днями на аеродромі БЕЛЬБЕК проводиться чергова льотна зміна. Спостерігав за діями військових авіаторів і наш спеціальний кореспондент Ігор Ільницький.
16 березня військові льотчики 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації в одну зміну провели польоти відповідно до плану бойової підготовки та плану підготовки до проведення чемпіонату з футболу Євро-2012. На польотах присутній начальник відділу авіації, заступник начальника авіації повітряного командування «Південь» полковник Анатолій Кривоножко.
На аеродромі БЕЛЬБЕК сьогодні проводиться чергова льотна зміна, день, ніч, складні метеорологічні умови. Основні задачі на польоти – це підготовка до забезпечення фінальної частини Євро-2012, підготовка екіпажів, які визначені. Також проходить підготовку молодий льотний склад. Основні задачі поставлені – це виконання польотів на перехват повітряної цілі на середніх та малих висотах у хмарах, а також відпрацювання техніки пілотування. Все йде штатно, проводиться ритмічна льотна робота. У нас 50% особового складу, льотного складу залучені на сьогоднішні польоти. Я думаю, все у нас вийде і небо України буде під надійним захистом.
Основними завданнями за варіантами планових таблиць були підготовка визначеного льотного складу до Євро-2012, відновлення навичок льотного складу за видами підготовки та метеоумовами, а також підготовка молодого льотного складу. Слід зазначити, що готувати потрібно не лише людей, а й техніку, щоб бути впевненими у 100% справності бойової одиниці. Цим питанням займається і інженерно-авіаційна служба.
Техніка зараз готова повністю до виконання завдань. Необхідно просто підготувати ще більшу кількість льотного складу. Стосовно авіаційної техніки, вона готова навіть зараз виконати завдання, які полягають у прикритті важливих об'єктів держави.
Також старший інженер інженерно-авіаційної служби 204-ї Севастопольської бригади розповів, що в одноденній льотній зміні використовувались літаки МіГ-29, які будуть залучатись до проведення Євро-2012.
Буде залучатися ось ця техніка, яку ми зараз бачимо на аеродромі. Саме вона і буде виконувати завдання по прикриттю важливих об'єктів держави в ході проведення чемпіонату.
За його словами, пілоти Севастопольської бригади тактичної авіації також чекають і на модернізовані літаки МіГ-29, які також плануються до застосування в ході проведення Євро-2012.
Планується отримувати не нові, а модернізовані Літаки такого ж самого типу Міг-29 та літаки з продовженим терміном служби. На найближчу перспективу планується отримати два модернізованих літаки.
Як кажуть самі авіатори, до початку заходу вони ще неодноразово підніматимуться в небо, підвищуючи свою майстерність. Адже готовими потрібно бути до будь-яких позаштатних ситуацій, щоб Євро-2012 пройшло.